Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні народні депутати! Як я неодноразово попереджав, шлях фундаментальних поступок російському агресору, на який став у Мінську Президент Порошенко, закономірно призвів до легалізації бойовиків терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р вже як прямих партнерів з переговорів. Саме це відбулося нещодавно на черговій зустрічі Міжнародної тристоронньої контактної групи. Вперше перемовини у Мінську відбулися у форматі робочих підгруп, у засіданнях яких вже на рівних брали участь лідери луганських та донецьких терористів і сепаратистів. Як зухвало заявили ці бойовики, розпочато повноцінний діалог України з Донецьком та Луганськом, який йшов практично на рівних. Тим самим відбувається реалізація давнього бажання Путіна перейти з міжнародного формату перемовин на внутрішньоукраїнський, а саме переговорів київської влади з так званими ополченцями Донбасу. Це має засвідчити світовій спільноті начебто внутрішній характер конфлікту в Україні та довести путінські твердження про начебто відсутність збройної агресії Росії і про громадянську війну в Україні. Як додатковий бонус Путін отримав ще й легалізацію місця в переговорному процесі Віктора Медведчука, свого кума та головного агента в Україні. Про включення цієї стовідсоткової людини Путіна представником від України в одній з робочих груп повідомив Леонід Кучма. Називається «Дожили». Такий розвиток подій розцінюю як черговий крок на шляху національної зради та капітуляції перед ворогом. Позиція Радикальної партії є послідовною. Ми категорично не погоджуємося з ганебною політикою умиротворення агресора, спрямованою на спроби задовольнити його апетити політичними поступками нашим суверенітетом, у тому числі конституційним та адміністративно-територіальним устроєм нашої держави. Така політика лише демонструє слабкість і заохочує агресора до подальших військових дій. У такий спосіб неможливо уникнути війни. Путін буде йти далі, адже насправді йому потрібний не мирний процес у Мінську, а поділ світу у Новій Ялті. Коли Путін, як новітній Сталін, разом з Обамою та Меркель замість Рузвельта та Черчилля домовився про новий розподіл зон впливу в Європі та світі. Цього не можна допустити. Вважаю, що завдання України разом з усім цивілізованим світом забезпечити Путіну судовий процес у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Путін має сидіти на новому Нюрнберзькому трибуналі. Слава Україні!
Дякую.